Моя задача в цих процесах – це те, щоб занурити вас в свій світ. Щоб занурити тебе в свій світ, коли ти прийшла до мене на коло раз в місяць. Я місяць працюю над своїм світом, щоб він був магнетичний і прекрасний. І в самому колі я веду тебе за моїм голосом, я відчуваю тебе, я відчуваю простір, відчуваю всіх жінок і конкретно можу підійти до тебе і щитати тебе, і десь тебе піднаправити, десь тобі піднажати, десь тобі роззвучати, десь підійти і з тобою покричати, з тобою, тебе розшевелити. Тому я веду тебе, я ведуча. Я не просто создаю пространство, я тебе веду за своїм голосом. Ти на 50% зі мною, хочеш на 70% чи на 70%, хочеш на 100% ти йдеш зі мною. І ти наполовину в собі, ти чуєш, куди тебе зараз веде тіло. Ти коли навчишся чути себе, і ти взагалі просто в мій простір будеш попадати і йти за своїми внутрішніми відчуттями. І це прекрасно. Но спочатку, поки ти не чуєш себе, ти йдеш за моїм голосом для того, щоб попробувати, попрактикувати і дістати себе з тої ями, в яку ти втрапила. Якщо ти вже максимально розжата, ти просто кайфанеш на моїх практиках. Тому, пролаштувавши коло за певними канонами, де ми входимо, де в якусь зав'язку, розв'язку, <laughs> потім в кінці кінців кульмінацію, я намагаюся цей міні-ретріт, який 4-5, а то й деколи 6 годин мої кола, намагаюся вас по всім процесам провести і в кінці наповнити і відправити тебе додому уже в іншому стані. Хтось піде в роздумах, хтось піде піднесена, хтось піде навпаки спустошена, в залежності від того, чого потребувало твоє тіло і до яких процесів тобі зараз пора. І кожна, хто хоче вискочити з мого кола уже і літати піднесена, що буває десь в 80-90% випадків, коли дівчина йде піднесена і проживає вже в піднесенні. І коли одна жінка прийшла раз, а на другий раз вона пішла спустошена, вона каже, такий процес, я цей раз спустошена. Да, ти цей раз спустошена. Значить, для тебе це пора. Пора спустошитись і обнулитись. В залежності, з яким ти запитом прийшла і як ти практикувала. І якщо ти прийшла в свою глибину і тобі час спустошитися, то чого ти боїшся спустошитися? Ти ж в туалет ходиш спустошитися, то і після практики ти можеш бути спустошена і не наповнена. І чому постійно ви приймаєте процес спустошення емоційного як якийсь занепад? Розумієте? А якщо піднявся якийсь процес, не забуваємо, що я ще енергопрактик, провідник, цілитель і психолог, і мамка вам, якщо треба, то позвони, запитай після кола, напиши, не йди пліткувати про те, що тобі хріново стало після кола. І не треба говорити, що мої практики погані, як робить частина з вас. Якась частина, я це знаю. Бо ти прийшла, попробувала, і ти мені не понравилось. А ти думаєш, ти після першого кола кайфанеш? Ти після першої їзди на машині сильно кайфанула? Класно було? Чи в педалі дивитися? Ти після першої гри на гітарі сильно кайфувала? Так і після мого першого кола ти можеш ніхрена не кайфануть, перелякайся і понять, що, блін, а тут всі звучать, чи часть звучить, а тут от такі вібрації піднімаються.
Тому ти не повинна йти до мене кайфувати. Ти до мене йдеш на роботу, пахать за гроші свої, понімаєш? Для того, щоб потім отримати результат. Возможно, після п'ятого кола, чи після другого, чи після 10-го, я не знаю. Но це твоя відповідальність. Я постійно раніше умовляла, що котики мої хорошенькі, дівчатка, тра-та-та, давайте ж так хорошо, нам, це ж жіночі практики, всі да нахер надо, нам матку дихати. Не хочеш, ти не йдеш. Но якщо ти йдеш, ти віддаєшся цьому процесу повністю, повністю і всеціло, для того, щоб взяти максимум звідти, для того, щоб пропрацювати, зняти, здерти цю шкуру і стати собою нарешті. Про це практики жіночі. Хватить думати, що ти йдеш на курорт. Ні. Я просто роблю максимально класні условия, максимально уютні, красиві, тепленько, гарненько, кондиціонери, все чітко, чайочок, ням-ням. Самі лучші конфетки вибираю. Щоб ти закусила потім це. Тому що це ужасно неприятно, ужасно. Але після цього ти виходиш в силу свою. І ти можеш потім сказати, зуби показати тому, кому ти не могла показати раніше. Ось про це мої практики. Про це моя роль – завести тебе в той стан, де ти відключиш мозок через мій голос, де я тебе вмотивую продихатись, прозвучатися, покажу своїм власним прикладом, і ти відключиш нарешті ось цю коробочку і на пару секунд попадеш в цей стан кайфу, істинного женського кайфу, коли ти не думаєш, коли ти оргазміруєш від присутствия на цій планеті. Бо це твоя роль тут. Но ти забула цей процес. Тому треба зробити кучу маніпуляцій, щоб вийти в состояние равновесия і кайфа. От оце все ми робимо, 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 робимо на практиках, що в якийсь момент ти стала купатися в своїх енергіях.